Добрый день.
Будь ласка, ми вас не запрошували. Я дуже прошу, я хочу з батьками сама поговорити. Будь ласка, ви попросіть пресу піти.
Я к ним не имею никакого отношения.
І вас прошу, і пресу. Я дуже прошу.
А в связи с чем?
Я хочу з батьками поспілкуватися самостійно.
Речі не чіпайте. Звідси йдіть. Я говорю, речі мої не
Я вас дуже прошу, підіть, будь ласка, залиште нас.
Чіпайте мене руками.
Ви мої речі.
Не чіпайте мене руками.
Вам мешает работать, да?
Так.
Да, нам мішають, нам мішають.
Вы откуда?
Полтава.
Полтава?
Нам мішають.
Так, речі наші чіпають, апаратуру чіпають.
Нам мішають, дайте нам працювати.
Та чому? Ви можете щось по суті прокоментувати? Я вас дуже прошу.
Покиньте наш навчальний заклад.
Давайте на вулиці.
Шановна преса.
Можете на вулиці нам розповісти?
Шановна преса, покиньте, будь ласка,
А на вулиці розповісти нам?
У нас батьківські збори.
навчальний заклад.
Чекають, люди
Та
Юлія Вікторівна, будь ласка, не коментуйте, я вас
чекають.
у вас тут бійки якісь.
дуже прошу. Шановна преса, я дуже прошу, покиньте навчальний заклад, дайте нам працювати. Ми вас дуже просимо.
А де у вас батьківські збори?
Я вас дуже прошу. Шановна преса, покиньте. Ми вас дуже.
Прессу выгоняют. Вы хотели бы, чтобы пресса вас снимала?
А можна з вами?
А родители хотят, вот.
Будь ласка, я хочу з батьками поспілкуватися самостійно. Вам потрібно, я погукаю вас, не хвилюйтеся. Я вас обов'язково погукаю. Тільки в нормальній обстановці я вас обов'язково погукаю. А зараз я прошу.
Я завхоз, будь ласка, хто ви?
Сереж, я Кирилл Александр, журналист.
Хто ви? У нас не дозволяється передвигатися по школі.
А кто?
Не дозволяється.
Кто не разрешает? Чем не разрешает?
Не дозволяється пересуватися по школі постороннім особам.
Чем не разрешает? А вы кто такой? А если мы сейчас вызовем милицию? Вы готовы нести ответственность?
Пожалуйста, да, пожалуйста, пожалуйста, вызывайте милицию, пожалуйста.
Тут же есть видеокамера. Дайте мы пройдем.
Нет.
Почему?
У нас есть руководство, у вас есть свое руководство. Пожалуйста, вызывайте милицию.
А если вам руководство скажет с крыши это прыгнуть?
Вызывайте милицию.
Если вам руководство...
Вызывайте милицию.
Нет, давайте я пройду.
Пожалуйста.
Мне это не интересно, терять время.
Нет, так а мені зачем?
Я вам еще раз говорю.
А мені зачем интересы ваши?
Ну, а вы думаете, что если вы хотите чего-то, что так будет всегда?
Мне зачем ваши интересы?
Нет, вы будете нормально поступать. Но я вам говорю, я сейчас пройду в любом случае. С милицией или вы меня сейчас нормально пропустите.
Пожалуйста.
Все зависит только от вас.
Пожалуйста.
Дайте я пройду. А вы кто такой?
Мое руководство, я не пускаю вас.
Почему вы меня не пускаете? Нет, кто вы такой?
Это наш робітник. Кто? Робітник наш.
Кто робітник? Це не индивидуализируйте.
Обычный.
Кто?
Пожалуйста, через руководство.
Какое руководство?
Возьмите, пожалуйста, разрешение какое-то или что.
Никакое разрешение мне брать не нужно.
Пожалуйста.
Я вам еще раз говорю.
Мне холодно, можно я закрою дверь?
Ну давайте тогда вместе со мной. Я зайду, и вы закроете.
Мне холодно, я закрою дверь.
Ну нет.
Как ну нет?
Нет. Ну или я зайду, и мы закроем дверь.
Как ну нет? Нет, у нас мы...
Или мы так будем дальше стоять.
По какому поводу?
По поводу того, что я хочу попасть в это здание.
Как это? Я хочу попасть.
Потому что у меня есть права для этого.
У нас охрана, охраняют, у нас детки маленькие в школе находятся.
Это помещение... И что? Это помещение...
Откуда я знаю, кто вы?
Сейчас покажу удостоверение, пожалуйста.
Что вы?
Это очень легко решается.
Ну, и что?
Пожалуйста.
На каком основании я вас должна пустить?
Первого лица.
На каком основании?
На підставі закону про информацию.
Не знаю я таких законов.
А это ваша проблема, что вы не знаете.
Не знаю, не знаю.
Я вам говорю, что я имею право это делать.
Не знаю таких законов.
Нет, давайте я пройду, мне это не интересно.
Давайте, вызывайте. Кого? В милицию или кого там, я не знаю. Я не могу вас пропустить.
Ну вот так, будем ждать до того момента вот так.
Хорошо.
Сереж, какой тут адрес?
Снимите там адрес. Потому что даже не знаете, как снимать.
Добрий день. Можна ви? Це адреса яка?
Так кто знает, школа номер 7.
До школи номер 7, перешкоджання журналістській діяльності. Яка адреса це? Ну, школа номер 7.
Балакина, я там не знаю.
Знаєте адресу, ні?
Не знаю адрес.
Ну зараз, а ви не можете без адреси приїхати. На якій це вулиці знаходиться?
Балакина.
Балакін.
У нас дітки маленькі, опалювання. Прикрийте двері, зачекайте службу там, я не знаю, розберіться.
Добрий день. Можна викликати оперативно слідчу групу?
Закрийте, будь ласка.
Вулиця Балакіна, школа номер 7. Так. Перешкоджання журналістській діяльності. Перешкоджання журналістській діяльності. Так. Перов Олександр Вікторович. Перов Олександр Вікторович. Добре.
Це Київський райвідділ міліції.
Київський.
У нас, значить, закрите засідання. Давайте ми камеру приберемо, будь ласка.
Ні, давайте будемо прибирати.
А ви звідки? Можна представитись?
Телеканал Лтава, Перов Олександр.
А ви мені скажіть, будь ласка, ми орган, який самі не даємо ніяких інтерв'ю, тільки за згоди нашого керівництва.
А ми не будемо вас нічого питати. Ми будемо присутні на батьківському засіданні.
Батьківське засідання, вам треба було дати заявочку на обласну або районну міську освіту.
Де це сказано? Де це сказано?
Ну, ви розумієте, я не маю права вам це говорити на сьогоднішній день, так що, ну.
Що не маєте права говорити? Ви мені сказали, що я повинен вам щось надати. Але підстав для
А чого ви кричите?
Ви нам, ні, на мене, ви мені особисто ні, розумієте?
цього немає. Ні, я просто не розумію, що ви мені кажете. Я просто.
Ми ж не директор школи, розумієте?
Ну, а чому ж ви мені.
А вона не хоче.
А зараз ні, ми вийшли на увагу, значить, черговий сказав, черговий сказав, виїхала працівник група, працівники міліції.
Не режимний об'єкт.
Слідчо оперативну групу.
Так, все, слідча оперативна група виїхала.
Так.
Я вийшла як представник.
Хто ви?
Ситуація, ні, секундочку, ситуація, що тут трапилося?
Представтесь. Хто ви? Представтесь для початку.
Зараз, одну хвилиночку.
Для початку ви скажіть, хто ви?
Камеру.
Будь ласка, виключте камеру, я взагалі нічого говорити не буду, я вам чесно говорю.
Ні, я хто ви? Як вас звуть? Ну як вас звуть?
Я вам ще раз, ви були в міській освіті сьогодні?
Ми не повинні там бути. Це приміщення з публічним доступом.
Ну, добречко, робочий день десь вовк. Заходьте до директора школи, спілкуйтесь.
Ми зараз заходимо. Так.
Ні.
Це не є режимний об'єкт, вони мають право доступу до публічної інформації.
Так. І зараз міліція нам допоможе пройти, ви розумієте?
Це не приватна інформація якась. І не закрита грифом таємно.
Так, ні, я
Чому вони не можуть виконувати свої?
Цивільний кодекс України, закон про інформацію нам дозволяє це
ну вони, ну ви ж
Тоже.
робити, ви
Ну, даже если
розумієте.
розумієте?
Зараз я зайду, одну секундочку.
скажут, что вони сейчас сюжет делают
Щас.
Про школу, так, да, абсолютно.
про школу, ну, делают сюжет про школу, про освіту, ну, як?
Ви по якій підставі сюди прийшли?
Так, на батьківські збори, які присвячені конфлікту.
На які батьківські збори? Хто вас запрошував?
Батьки.
Вас батьки не запрошували?
Запрошували.
Ні, не запрошували.
Нас запрошували батьки чи не запрошували?
Да, да.
Вас батьки не запрошували.
А хто іменно вас батьків?
Нас батьки запрошували.
Хто з батьків вас запрошував?
Ні, ви помиляєтесь.
Подождите, в интервью, которое делал я на прошлой неделе, открыто на камеру родители.
А, це ви громадський.
Я ж не звізда, можете убирати це.
Це ви громадська народна рада, да ви?
Чому я кладу?
Наталья Григорьевна.
Я был там и делал
Прізвище ваше.
Так, значить,
там интервью.
Прізвище ваше можете сказати?
ще раз говорю. Я еще раз говорю, я вообще не собираюсь вам ничего рассказывать.
А чому?
Почему я должна вам розповідати?
Ви ж представник держави.
Правильно, правильно.
Так.
І зараз у мене інше питання.
А ви даєте відповідь перед громадськістю.
Я ж ще раз говорю, зараз громада чекає мене в класі, де ми вирішуємо питання, абсолютно, яке вас не стосується.
Розумієте? Чому? Так. Добре, чому присвячено це? Чому воно присвячене? Як воно не стосується?
Батьки всі, я тільки що сказала, що я всім не буду, і все.
Є великий суспільний інтерес, бо адміністрація усувається від вирішення проблем.
Будь ласка, будь ласка, ви запитаєте. Ви, о, як у вас питання?
Ви можете прокоментувати це?
Ні, абсолютно. Це неправильно, тому що ви в самому питанні ставите провокаційні питання.
Чому? А що тут відбувається? Ну скажіть, що тут відбувається?
Все, до побачення.
Що тут відбувається?
Все, до побачення.
Чи справді ви
До побачення.
будуть залишатись? А чому ви нас?
Я говорю, до побачення. Я ще раз говорю, заклад закритий.
Чому? Міліція, можете нам допомогти потрапити до приміщення?
Ні, абсолютно.
До побачення.
Ви можете застосовувати заходи адміністрації? Ви можете?
Фізична сторона.
Чому ви не можете?
Будь ласка,
Ви...
Дайте закрити двері.
покиньте навчальний
Ні, чому?
Холодно, дітки у нас
заклад.
Ні.
роздіті сидять. Дайте, будь ласка, закрити двері.
Чому ви не можете це зробити?
Да.
Хто вони мають?
Міліція говорить, що ми маємо пройти.
Ну, хочуть, хай стоять.
Согласно законодательству. Хорошо, да.
Ви прийшли, вставайте, а ми вас, а куди далі ви за нами йдете?
Так, на батьківські збори. Це приміщення з публічним доступом.
Та ні. А чому? Ви почекайте.
Значить, ще раз, заклад уже закритий.
Це приміщення.
Ми закриті.
Все, все.
Ні, він не закритий, тому що тут для необмеженого кола осіб, для батьків.
Чому? Чому? А хто вас запрошував сюди?
Відбувається. Батьки нас запрошували.
А які батьки вас запрошували?
Які нас батьки запрошували?
Конкретно, які батьки?
Интервью давали, и вы видели.
Ні, прізвище, скажіть, будь ласка, батьків, зателефонуйте до них, да, будь ласка, хай вони, ну, тобто це школа, тут діти навчаються.
Прізвище? Якого класу? Хто? Хто вам давав? Батьки проти преси, я нічого не зрозуміла.
Тобто, давайте ми
Родители против прессы?
Батьки не запрошували пресу. Батьки не запрошували пресу.
Еще раз, вы не видели интервью?
Батьки зараз ніхто за пресу ніхто нічого не говорить.
Міліція стоїть,
Проходять нормально батьківські збори, батьки ніхто за пресу.
пресса тут всяка їздить.
Вы понимаете, что когда родители выйдут, я подойду к ним с этим вопросом?
Можете сказати, будь ласка, ну ми нормально батьківські збори, ми вас не запрошуємо.
А вы...
Якщо потрібно буде, ми
Нас батьки запрошували.
Давайте сделаем проще.
обов'язково дамо вам інтерв'ю.
Стоп. Давайте сделаем проще. Мы сейчас заходим в аудиторию и родителей спрашиваем. Вы против? Они против, мы выходим.
Давайте ми у батьків краще спитаємо. Можемо?
Если родители против, мы уходим.
Почекайте, ви все будете робити тільки з дозволу навчального закладу.
Ну навіщо ви не чіпаєте?
А мы вам предлагаем, давайте сделаем
Це зрозуміло?
А якщо
так.
Тільки з дозволу.
подивитись на практику того, що ви раніше робили, то, мабуть, ніякі дозволи не потрібні.
Тільки з дозволу. Тільки з дозволу навчального закладу.
Давайте проголосуют родители, не проблема, мы выйдем сразу, если родители будут против.
І тому, будь ласка, я вас дуже прошу.
Ні, якщо вони зайдуть,
Ми погоджуємося, дамо вам любу інтерв'ю, любе інтерв'ю.
я
Будь ласка.
Зараз до вас
Зараз у нас іде спілкування школи і батьків.
А що? А там є щось не для загалу?
Ні, ми хочемо школа і батьки, розумієте? Школа і батьки.
Так батьки ж бажають нас побачити.
Якщо потрібно буде, ви можете тут почекати, спокійно посидіти.
Ты с кем-то говорил?
Ні.
Ну, ты зашел, спросил?
Я ж не сказав зайти, наш.
Закрылись, похоже.
Пробачте, а ви батько чи ні? Можна з вами поспілкуватися? Можна. Можете з нами тут поговорити?
Ні, не можу. Це порушення закону про освіту, я з вами тут говорити не можу.
Дякую. Можете с нами пообщаться? Можете с нами пообщаться?
Я пояснювали.
Можете розповісти? Ні?
Я в школі була два рази. Привіт.
Можете розповісти про проблему?
Добрый вечер. Скажите что-то.
Розкажіть, а що тут було? Як
Все вирішили замечательно. Ви завтра йдете на прийом до пані Дорохової, начальника освіти міста, і вона вам надає чітку, обґрунтовану відповідь по даному питанню, яке склалося в даній школі. До побачення.
Спасибо.
Тому що вашого сина, це саме, мого сина обзивають такими словами.
А ну, розкажіть, що
Це тихий ужас.
І якими словами?
Підарас.
А кто это сказал?
Ребенок сказав, твоя дитина, ну, общається, он бабушка розказувала, каже, в мене прийшла внучка, каже, мені жалко, каже, вашого сина, тому що Даша прийшла зі сльозами і плаче, каже, вашу дитину обзивають от таким прямим текстом.
І давно це вже відбувається?
Я не знаю, наскільки це відбувається, але вона сказала, це з прошлого году таке.
А можете розповісти, а що щодо ваших дочок, що там було таке?
Моя донька жалується, дядечко піднімає їй юбку, зажимає в туалеті, біля туалета, щупає її, б'є книжками по голові, рве зошити, рве книжки, ламає ручки, лінійки і так далі. Моя дитина не хоче ходити в школу. Вона постійно жалується.
І що сьогодні? Якийсь висновок є хоча б? Щось пообіцяли?
Пообіцяли, що будуть працювати з батьками, що предлагали їм інший заклад.
Хто обіцяв?
Дорохова.
Представники освіти.
Представники. А сегодня те родители были здесь?
Да.
Это высокий мужчина в очках, да?
Різниченка сказали, що забрали документи, сьогодні перевели в інший заклад, а дядечки поки залишаються в нашій школі.
Вот это высокий мужчина в очках, это дядечка был, да?
Да.
Да.
А що це за... Можете назвати прізвище ось цих батьків?
Ну, я ж сказала, дядечко.
Дядечко — це один.
Да, Різниченка перевели в іншу школу, сказали, в інший заклад.
А щодо дядечок, який висновок?
А до дядечок сказала, будуть працювати зі школи.
А хто буде працювати?
Сказала Дорохова, мы будем со всеми, с криминальной милицией, со всеми работать.
А директор школи що сказала?
А директор школи,
Це непосредственно да, керівник цього закладу.
ну, а що директор школи? Сказала, я згодна, і все.
Я згодна з чим? З батьками або з ким? З батьками або з якими батьками?
Ну, ж, і з батьками, і з.
З якими, які вислали ініціативною групою, да?
Да.
То есть против того, чтобы дети вчились в школі, да?
Ну, сказали вообще, Дорохова сказала, вы не имеете права, родители, принимать такое решение, ну, что.
Ні, ну ви вислали рекомендації батькам щодо переведення інших дітей, цих дітей в іншу школу.
Да. Ну, ми висловили, сказали, що ми не хочемо, щоб на завтрашній момент дядечко був в нашому класі.
Ви бажаєте, ви висловили свої побажання і висказали це батькам.
Да, побажання. А вона сказала, ви не маєте такого права приймати рішення.
Ви казали рекомендації, ви ж не маєте.
А багато дітей перевелося, бо.
На даний момент ця проблема затягнута з першого класу. Багато дітей попереходило.
Тобто це вже не одно, це вже декілька років, да?
Да.
Да.
А розкажіть про це, скільки вже.
Да, тривалість процесу, да?
Дядечко прийшов до нас в клас в другому класі. Спочатку у нас був Резніченко такий, ну і всі нам спочатку сказали, ну це ж діти, поки приживуться, перший клас, то поки знайдуть спільну мову, ну все, терпіли.
Я вже розказував вам п'яну. За що ви так сказали, що ви ж не знаєте, вам були ну, ми ж не могли при що ти цим?
Тобто вплив батьків зі сторони батьківського комітету, батьків був такий, що виховного характеру, що ми просимо там
Ви назвали водителя, офіційно не назвали конкретно. Так може все назвати
Да,
виховувати дитину в поваги до вчителів, до школи, до суспільства.
конкретно? Це не мішало б изначально просто, ви розумієте?
Але це триває і час вже декілька, другий рік, да?
Так, що це таке? Всі мають прекрасно знають, ніхто нічого проти не має. Тобі хотіли його
да.
Тобто ніякого реагування зі сторони батьків немає.
Але
Немає.
Немає.
Тобто ви бачите в поведінці дітей, що батьки займаються вихованням своїх дітей.
ми там да, а ось це не назвали, бо вона мала ще зараз мені підказує.
Вони не хочуть прислуховуватися, як кажуть,
Сейчас пропишем, я
Ні.
наділи корону на голову і не хочуть.
нормальные вопросы задам такие, что.
Потому що у нас, извините выражение, у нас корона на голові.
А хто, а корона, а хто це такі взагалі?
А
Вам відомо, хто вони? Якісь посади займають?
Тобто ви вже застосовували до батьків заходи впливу такого
Можете?
посаду я не знаю.
морального характеру?
Не сади? А що говорять? Що це за батьки? Що це?
Народний депутат.
Крутелики. <laughs> Одним словом, крутелики.
Народний депутат.
Це народний депутат чи депутат облради?
Ну, я не знаю, я ж знаю, що говорять депутат.
Угу.
Знаєте, ну,
Депутат.
А скажите, вам вообще, вы за ребенка переживаете наверняка, я отлично понимаю. Вы боитесь вот это, я снимаю вас.
да, я боюсь. Я боюсь, я не хочу.
Вы переживаете и понимаете, что может чем-то плохим вылиться.
Может, да, может быть, плохими закончится.
А остальные родители как настроены? Почему они не хотят говорить?
Единозначно. Родители все боятся.
Бояться. Їх просто-напросто запугать.
Боятся.
Просто на.
И чего они боятся, каких последствий? Конкретно кто-то что-то говорил?
Это вряд ли конкретно говорили, конечно.
Якщо вас щось не влаштовує, можете свою дитину забирати документи і переводити в іншу школу, в інший заклад. Чому ви це не робили, якщо вас щось не влаштовує?
Но вы сейчас говорите, потому что уже чувствуете край уже ситуации, да?
Да.
А то, что вы заняли.
Те, що звільняються вчителя, що вам відомо про це?
Потому что на нашу школу никто не хочет сюда идти.
Работать сюда не хотят идти?
Да, не хотят.
І скільки вже вчителів звільнилось?
Один, второй. И третья написала заявление на увольнение.
А ви спілкувалися з цією жінкою? Що вона говорить?
Просто мне ее жалко, она слишком молодая, ей 22 года. Просто я мать двоих детей, у меня старшая дочка, слава богу. Я сама бабушка, троих, у меня три внука. Я сама эту школу закончила, мой брат закончил, моя старшая дочь закончила, а сейчас сын учится, просто-напросто. Но с такими. Я сама в родительском комитете когда-то состояла, когда у меня старшая дочь училась, но у нас таких ситуаций не было, как сейчас. Это идет непонимание с родителей. Просто-напросто. Они не хотят.
А як вели себе батьки на зборах?
А що?
Вони хоч щось сказали, чи...
Щось говорили.
І що вони казали? Що вони думають про поведінку своїх дітей?
Ну, а що, там така одна. Родителей Резниченко ж не было, потому что его перевели в другую школу. А эти были. Ничего хорошего.
А що ви думаєте, вони не ведуть себе зухвало? Можливо, вони думають, що ситуація буде вирішена чи ні? У їхню користь, незважаючи на усі ці обставини.
Мне кажется, они думают, что все это, як кажуть, показуха сами для себя сделали и все.
А у вас є надія, що все ж таки буде нормальний клімат у класі, чи ні?
Вот надежда, как говорится, умирает последняя. Надежда всегда есть. Если ни на что не надеяться, тогда вообще опустить руки и все. Но я не такой человек, я не сдаюсь. Я по натуре, как говорится, борец.
Скажіть, як вас звуть?
Лариса меня зовут.
А прізвище ваше?
Я не хочу.
Угу, дякую.
Мы на собрании, да.
И было и вызывали освіту, и все. Конечно, если вы просто взяли и с одного со старта зарулили в суд, это один вопрос. А если ви для свого захисту своїх дітей, ви дійсно правильно своє.
Там крупний і один-два його.